Усім привіт! Поговоримо про такий інструмент Revolt. Це акумуляторна пилка. Вона більш потужніша, ніж будь-які інші ручні маленькі акумуляторні пили. Ось, скажімо, отримали на продаж такі, таку річ. Так як зазвичай інструкція. Бачимо, що є шина, ланцюг, ще один ланцюг йде додатково. Так, йде сама отака акумуляторна чудова пилочка. Бачимо, ручка окремо. Тормозозахисна. Акумулятори двадцять вольт чотири ампера. До речі, акумулятори досить важкі. Так, що там, заряджені чи ні? Щось не показує, не можу зрозуміти. Чи може я щось не так? Ага, цей заряджений. Хм-хм. Ну, до речі, досить вона важка. Бачу, редуктор тут йде алюмінієвий, металевий, плюс до того акумулятор ще має в районі десь вісімсот-дев'ятсот грам. В руку вона зручно, скажімо, одною рукою можна щось зробити. Але велика шина розрахована, напевно, чи на якийсь брус двадцять на двадцять, щоб з ним працювати. Не для зачистки, напевно, саду. Вона на одну руку, якщо попрацювати дві-три години, це буде важко. Якщо це під рукою інструмент, який підрізати щось десь, чи догляд за садом, то його буде достатньо. Бачимо, є масляний бачок, бачимо, є підкачка для масла. Підкачка відбувається в ручному режимі нажиманням ось такого клапанця. Заливається масло, ось баночка у нас для того, щоб заповнити відсік з маслом. Є віконечко, щоб бачити, скільки того масла там знаходиться. Кріплення шини на два болта. Натягувач ланцюга є досить зручно, чуть-чуть відпустили і, скажімо, підтягнули скільки потрібно. Не треба викруткою десь там ковирятися в недоступних місцях. Щодо параметрів, можу вам сказати, що дванадцять дюймів вона має тридцять сантиметрів, тобто двадцять вольт чотири ампера. Швидкість обертання ланцюга, не знаю, чи в інструкції заявлено, але, на мою думку, це не має значення, бо тому що це не є професійний інструмент, це є інструмент для домашнього користування.
Щоб полегшити собі, скажімо, не вручну пиляти пилочкою ручною, а просто акумуляторною пилою підійти до того місця, де потрібно, і зрізати. Швидкість ланцюга п'ять метрів в секунду. Час заряджання акумулятора одна година. Ланцюг три восьмих сорок п'ять ланок. Ось така пилочка чудова. Кому подобається, ставте питання, лайки, а також робіть підписочку. Всім гарного настрою!